В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Фрагмент, який ми щойно заслухали, браття і сестри, з послання до Коринфян, так часто згадує про їжу, про м'ясну їжу, зокрема. І, здається, це тут головне. Саме тому підібраний цей фрагмент, тому що сьогоднішня неділя в церкві іменується серед іншого і м'ясопусною. Такою неділею, коли ми призупиняємо вживання м'ясних продуктів і полегшуємо свою трапезу для переходу вже до великопосного періоду. Ці уставні особливості дають нам легше увійти в той період, коли ми намагаємось різносторонньо підготувати себе до Світлої Пасхи. Зрозуміло, що не спроста підібраний цей фрагмент, але головним тут є справді не їжа і навіть не м'ясна їжа. Тут апостол, тут церква, словами апостола Павла, хоче вкотре ще й ще нам всім нагадати, що наш досвід, наші знання, все, що ми здобули на даний момент в церкві, того рівня святості, благочестя, побожності, які ми досягли, все це
Непомітний для нас момент може в одну мить розсипатись. В ту мить, коли ми дозволимо собі думати, що ми є чимось кращими над тими людьми, які до цього ще не прийшли, над тими людьми, які хтось тільки роздумує над тим, щоб наблизитись до церкви, до життя церковного. Когось до цього сподвигла війна, ті виклики, з якими люди стикаються регулярно в ці дні. Бувають і інші мотиви, але зрештою поруч з нами може бути така людина, яка стоїть на порозі церкви. І цей фрагмент вкотре нам нагадує, щоб ми в своєму знанні, в своєму
досвіді життя в церкві були максимально пильними, максимально чуйними до того і розуміли, що справді Шлях в кожного особливий. Хтось має хороший життєвий приклад, хороших батьків, хороших хрещених батьків і багато-багато факторів, які все ж таки приводять до церкви, приводять до розуміння, що справді варто в житті чимось жертвувати, варто прийняти для себе міру посту для того, щоб краще підготуватися до зустрічі з Христом. І саме про це фрагмент, він про Христа, який дав нам свободу, але водночас закликає нас, щоб ми були розсудливими, щоб ми відчували, що різні бувають моменти і різні бувають люди поруч. І в тих чи інших обставинах ми все ж таки відповідальні. Бо наше знання, наш досвід, знову ж таки повторюсь, це є і відповідальність, яку ми несемо повсякчас. Це є наша життєва проповідь. І тому кожен наш вчинок, він теж є свого роду відбитком того апостольства, про яке згадує апостол Павло. Бо кожного разу, коли людина намагається зрозуміти навіть наш вчинок, ординарний, логічний або нелогічний для нього, той, який не входить в правила його життя, він намагається зрозуміти, а чому ми робимо так, але не інакше. І коли людина приймає рішення на нас зорієнтуватись в житті, на нас подивитись і з нас взяти приклад, це і є той маленький відбиток нашого внутрішнього особистого апостольства, той наш внесок, коли ми не стаємо перепоною, а ми самі можемо стати провідниками людей до Христа, в якійсь мірі наблизити їх до Христа, в якійсь мірі дати їм правильний життєвий приклад і орієнтир. І тоді людина, яка вже переступить, зробить ці перші кроки, з часом вона може зростати, зміцнюватись у вірі і сама навчитись фільтрувати головне і другорядне. З часом вона сама здатна зрозуміти ті моменти, коли вона внутрішньо і розсудливо зрозуміє, де головне, де момент, коли варто пожертвувати, переступити через свої внутрішні правила, інколи і піст порушити, коли це доцільно, я маю на увазі в плані їжі. Але ця розсудливість, ця турбота про ближнього, вона на першому місці. Про це сьогоднішній фрагмент. І тому, дорогі браті і сестри, роздумуючи над цим, давайте помолимось над тим, що Господь додав нам мудрості, цієї святої розсудливості, яка допоможе нам вдало проходити поприще Великого постування. Амінь.